Розкажи, Вікочка, що це таке, як це робиться, і навчи, будь ласка, ось цю людину хоч щось, бодай щось робити руками.
Ну, я думаю, в нас все вийде сьогодні. Значить, розкажу про ці блокноти.
Давайте. Давай.
А вони особливі тим, що в них валяна з вовни обкладинка.
Накладне волосся бачу.
Тобто ці блокноти такі ніжні, м'які, пухнасті. Ну, коротше, можна на них писати, можна потім на них спати, да, притискати до серця, класти до себе в ліжко, все що завгодно.
Взимку тепло, спати, ну, дуже зручно.
Ось. Я такі блокноти роблю, але я думаю, що сьогодні з вами ми не встигнемо зваляти таку величезну обкладинку, бо це довго і треба багато терпіння.
Блокнот.
Ми з вами спробуємо з найпростішого. От я знаю, що ви палаєте бажанням навчитись валяти намистинки, правда? Ось.
Валяти намистинки також можна.
Так, у нас буде механізм.
Більш.
Що ми робимо? Взагалі це в нас буде гаряче валяння.
Так.
Ось у нас є посудина, в якій є гарячий мильний розчин, тобто вода, і ми туди ляпнули рідке мило.
Ручку засунь. <laughs>
Туди ми будемо так опускати наші, нашу вовну. Ну, поки що не поспішайте, не поспішайте.
Як опускати? Не можеш?
Значить, можете взяти ще якісь інші кольори.
І теж поваляти трішки, так?
А, і ось ці волокна, які ви відірвали, можете ніби скомкати в такий кружечок.
Угу. Віка, де ти їх береш, скажи мені, будь ласка. Вовну.
Вовну купую в магазинах. Зараз валяння все більше набуває темпів, тому вже все більше магазинів з матеріалами, все можна.
А можна виваляти будь-що, речі, якийсь одяг собі, та?
Що завгодно, то у вас ціле полотно, шарфи, там, пальта, що завгодно, все можна зробити.
Штани, полотно. Жула, давай шарфик мені на наступну зиму, давай якийсь.
Іграшки валяти.
Я від вовни почав.
Значить, ми це мочимо і спершу намагаємось легко притискати кожну точку.
Чухатися ніс. Че?
Коли вам здалося, що маса вже трішки тримається купи, ну тобто не розпадаються волокна, вже простіше беремо між долонями, просто катаємо цю кульку.
Давайте ви...
Ця намистина чудова, я хочу виправити ваш варіант. У вас утворились такі ніби як заломи, ну тобто коли вовна не тримається купи, тобто кольори звалялись самі по собі, але не разом.
Так.
Щоб виправити це, ну нам вже шкода викидати цей матеріал. Беремо ще кілька волокон і просто ніби перекриваємо ці заломи, оце все закутуєте, нічого, і катаємо це далі.
Боже, як мені соромно, Віка, давай, я тепер буду кутати, та.
Насправді це і все, тобто до цей найпростіший момент намистинки, просто катаємо, доки вона не стане аж твердою. А ці штучки, ну, якби, оскільки вовна дуже цікавий матеріал, в принципі, її можна декорувати чим завгодно. Тобто тут ось є мереживо, якась в'язана штука, а, льон, так.
Одне питання.
Здорово.
Хто це винайшов і коли? Є якась історія?
Ну, в принципі, історію валяння, ну, або фелтингу ведуть ще, ну, такі легенди є, що це ніби з часів Ноя, тобто, що
З часів кельтів?
Ого.
нібито перший валяний килим з'явився, коли там Ноїв ковчег плив, і там були вівці в якомусь відсіку, було тісно, вони стояли поряд, так, з них падала вовна, вони її разом з водою, з потом зминали, і коли там ковчег приплив, то там був на підлозі валяний килим.
Ага, я зрозуміла. Вони самі зваляли.
Ось.
Здорово.
Ну, в принципі, нам всім відомо про валянки, ну, а зараз повернення цього рукоділля.
Вікторія, дякую вам за те, що дали такий шанс мені проявити себе у тому, в чому я, в принципі, не дуже сильна людина.
Дякуємо, Вік. Гурток «Умілі ручки» на сьогодні в сніданку закривається. Ми дякуємо Вікторії Черняхівській.
Дякую вам.
Е, готові з вами валяти, вишивати, робити що завгодно руками, тому що мілка моторика дуже сприяє здоровій психіці. Дивіться сніданок далі. Дякую, що ви з нами.
Не перемикайтеся.